Друзі, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні завітала в магазин Рошен, стартували нові акції з вісімнадцятого березня по тридцять перше. Тож давайте разом подивимося, що підготував для нас магазин цього разу і які ціни. Приємного перегляду, підтримуйте лайком та підписуйтесь на канал. Одразу покажу вам акцію, яка вже діє з минулого тижня і триватиме до тридцять першого березня. Молоко згущене від Рошен, упаковка шістсот грамів, вісімдесят сім гривень та сімдесят копійок, знижка двадцять відсотків, а триста п'ятдесят грамів п'ятдесят п'ять дев'яносто. Також акція мінус дванадцять відсотків на масло солодковершкове екстра сто вісімдесят грамів, майже вісімдесят вісім гривень. Термін придатності хороший, склад теж без питань. І ще одна солодка ціна на масло солоне кисловершкове вісімдесят відсотків жирності сто вісімдесят грамів, теж майже вісімдесят вісім гривень. А ви купуєте масло в Рошен чи віддаєте перевагу іншій марці? Напишіть в коментарях, буде цікаво почитати. Бісквіт Too Cool, мій улюблений, мінус п'ятнадцять відсотків знижка. Я їх просто обожнюю, завжди купую, дуже ніжні. Є три смаки: шоколадний з молочною начинкою та полунична. Вага двісті сімдесят грамів, ціна шістдесят три гривні сімдесят копійок. Цукерки в коробках, комплімент асорті. Чудовий подарунок або просто для себе, є в темному та молочному шоколаді, а також варіанти з різними начинками. тридцять три відсотки знижка, сто сорок п'ять грамів, ціна сто шістнадцять гривень сімдесят копійок. Шоколад Рошен теж у гарній акції до сьомого квітня, тридцять п'ять відсотків знижка на чорний брют вісімдесят відсотків какао, ціна шістдесят чотири гривні дванадцять копійок, або чорний п'ятдесят шість відсотків та чорний з підсоленим подрібненим мигдалем вісімдесят п'ять грамів сорок дев'ять гривень. Печиво мультикейк новинка, вже спробувала варіант з кокосовою начинкою, дуже сподобався. сто вісімдесят грамів, п'ятнадцять відсотків знижка. Також у лінійці лимон крем двадцять шість гривень двадцять копійок, полуниця крем у старому дизайні, а ще й новий смак какао-крем, його ще не куштувала, цікаво, який буде. Всі варіанти по двадцять шість гривень двадцять копійок. А ви вже спробували? Поділіться своїми враженнями в коментарях. Печиво Ловіта Джелі з різними желейними начинками. Какао, вишня, малина, апельсин або полуниця. тридцять п'ять відсотків знижка, велика упаковка чотириста двадцять грамів, Ціна майже сімдесят сім гривень. І ще гарна акція на два улюблені види цукерок. Ромашка один кілограм за сто дев'яносто дев'ять гривень сімдесят копійок, а червоний мак один кілограм за триста сорок гривень. Але можна взяти не більше трьох упаковок в одні руки. Дуже смачні, знаю, що багато хто їх любить, тож зверніть увагу. Акція на зефір у шоколаді діє до двадцять четвертого березня. Він зроблений на основі яблучних білків, яблучного пюре та агар-агару. Ціна двадцять сім гривень шістдесят копійок за сто грамів, а термін придатності сім діб. Дуже гарний зефір, мені він дуже подобається. Виглядає яскраво, апетитно, а на смак ніжний та повітряний. Взагалі тут усе дуже смачне. Вафлі Ваферс двадцять п'ять відсотків знижка, сімдесят два грами, різні смаки. Лимон, горіх, какао, молоко. Усі варіанти по тринадцять гривень вісімдесят копійок. Хороша ціна, можна брати кілька смаків на пробу. Цукерки в коробках теж в акції «Стріла Подільська» двісті грамів, двадцять відсотків знижка, ціна сто вісімдесят сім гривень та сорок копійок. Продовжується акція на цукерки Cherry Queen сто двадцять два грами, сорок відсотків знижка, ціна сто сорок три гривні десять копійок. Батончик Рошето майже сорок відсотків знижка, тридцять чотири грами. Три смаки на вибір: молочна, горіхова начинка або дарк у темному шоколаді. Ціна майже вісім гривень за одну штучку. Дуже вигідно, особливо якщо любите ці батончики. Цукерки Галаретка Мікс п'ятнадцять відсотків знижка. Желейні цукерки з яскравими фруктовими смаками: ананас, апельсин, лайм. двадцять три гривні тридцять шість копійок за сто грамів. Монблан в акції п'ятдесят чотири гривні тридцять п'ять копійок з лісовим горіхом. Цукерки Тофеліні, солодка ціна двадцять гривень п'ятдесят сім копійок за сто грамів. Цукерки Крок, глазурована хрустка арахісова карамельна паста двадцять гривень сорок копійок за сто грамів. Знижка сорок три відсотка на всі види желейних цукерок у пачках по сімдесят грамів. Ціна лише вісімнадцять гривень вісімдесят копійок. Вибір величезний, можна знайти смак на будь-який настрій. Покажу трохи цін на драже в шоколаді, арахіс у молочному шоколаді шістдесят вісім сорок за сто грамів, родзинки у кольоровій глазурі майже вісімдесят п'ять гривень, арахіс у молочному шоколаді сто п'ятдесят п'ять грамів сто двадцять дев'ять п'ятдесят, вже гарно запакований.
Фундук в шоколаді дев'яносто дев'ять вісімдесят. Мигдаль фундук в чорному або молочному шоколаді в таких коробочках сто вісімдесят грамів майже двісті дев'яносто дев'ять гривень. Арахіс в кольоровій глазурі шістдесят вісім сорок. Цукерки шоколадні яйця майже вісімдесят п'ять гривень за сто грамів. Драже абрикосове сто шістдесят п'ять п'ятдесят. А тепер ціни на торти. Ви просили, я показую. Крем-десерт піноколада, лимон, шоколад або апельсин чотириста сорок дев'ять гривень двадцять п'ять копійок. Вишня в шоколаді майже триста сорок гривень, горіховий торт майже шістсот сімдесят, кендінат чотириста дев'яносто п'ять, торт київський чотириста п'ятдесят грамів триста п'ятдесят дев'ять сорок п'ять, а за вісімсот п'ятдесят грамів п'ятсот вісімдесят дев'ять двадцять п'ять. Нагадую, що діє вечірня акція до тридцятого квітня, після восьмої мінус двадцять п'ять відсотків. Золотий ключик за п'ятсот грамів двісті шістнадцять сорок п'ять. Новинка Наполеон на солодковершковому маслі, теж дуже смачна. І класичний Наполеон майже триста дев'ятнадцять гривень. Я не пішла з магазину з порожніми руками, оскільки йду на день народження, вирішила взяти торт, який обожнюю я та моя сім'я. Це пташине молоко, ніжний, легкий. Для мене просто ідеальний, вага сімсот грамів, ціна майже триста шістдесят гривень. Звісно, могла б зачекати до восьмої вечора і взяти зі знижкою, але не факт, що він би ще залишився. Тож вирішила не ризикувати і купила по повній ціні. На цьому буду завершувати свій огляд. Показала вам усі акції, які діють і будуть актуальні ще два тижні. Дякую всім за перегляд, пишіть свої думки в коментарях, ставте лайк, підписуйтесь. До нових зустрічей!